Я був ще досить молодий, в мене народила, народився перший син, десь Тані, я не пам'ятаю, чи певне, ще не було Богдана. Ми жили в Києві, цілий рік я працював і дочекався на осінь, я пам'ятаю, відпуск, двадцять вісім день. І в нас була ділянка там така в селі, і там вона була досить і досить заросша, там були такі великі дерева, там було все заросше. І перше, що в перший день свого відпуску, я такий запалений, будемо робити порядок. Купив нову бензопилку і приїжджаю туди і перший день її заводжу. Такий, знаєте, згарячий бігом, щоб зробити порядок на цій, на цій ділянці. Заводжу її, забувся зняти чохла, там такий чохол був пластмасовий. І вона, коли завелась, карбюратор був не відрегулюваний. І вона почала дуже сильно працювати. Коли вона сильно почала працювати, це почав йти швидко. А я ж такий бігом тільки завів її і бігом за того чохла. За того чохла схватив, він пластмасовий. І тут, як ви побачите, отут тако все, мені в перший день розірвало повністю мою руку. Перший день мого відпуска, такий настроєний, що все зроблю. І тут в один, в одну секунду розірвало мені цілу руку. Я в його машину поїхав, мені там болі були дуже сильно страшні. Зшили як-небудь, шили в цій лікарні. Я приїхав додому, пам'ятаю, ліг на кроваті. Ну все, отакий в мене відпуск. <laughs> Рука зашита, мама, пам'ятаю, бігає, плаче, дружина теж бігає біля мене. І такий в мене відпуск. І ви знаєте, що тоді хотілося? Я тільки декілька таких важливих моментів хочу, щоб ми взяли урок для себе. Е, коли я тоді лежав на кроваті, я пам'ятаю, ну нічого не будеш робити, рука розрізана, болить, кров тече. Е, я пам'ятаю, що мені тоді дуже сильно хотілося. Хотілося хоча б, думаю, як би то, щоб зараз тако десь рік вперед. <laughs> Щоб тако не лежати, а вже щоб щось робити. Дуже хотілося. Коли я чуть-чуть підужав, встав, дружина каже, треба лампочку поміняти. В той момент дуже сильно мені запам'ятався. І знаєте, високо так, я ще став на стульчик, і вона там перегоріла, я беру однією рукою цю лампочку і починаю її відкручувати. А там вона ж, коли її відкручуєш, треба зверху другою притримати патрон. А друга не працює. І я так, коротше, раз, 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 не працює. І знаєте що? Я тоді зліз, і я був лихий на себе. Дуже лихий, що я не можу цього зробити. Елементарної справи, що я не можу зробити.
Про що я хочу сказати цими словами? Ви знаєте, я хочу, щоб ми е, побачили е, через цю, через це обставини, що це якби дуже сильно схоже на церкву Господа нашого Ісуса Христа. Те, що було в моєму житті, це моя глупость, я скажу правильно. Но була. Але ж е, в цьому е, досить є щось важливе, я хотів би е, сказати. Дорогі брати і сестри, е, в Церкві Божій є ті люди, які е, поранені, які порізані. Но знаєте що? Вони досить і досить важливі. Я тоді не зміг відкрутити ці лампочки. Но зараз, коли рука зажила, я свободно можу поміняти. Знаєте, однією рукою я її не поміняю. Мені потрібно порізана рука. З порізаною рукою навіть я дякую Богу, що в мене остались пальці. Да, вони, вона буває болить, вона буває замерзає, вона, вона слаба, вона не така здорова, як ця рука, але вона дуже сильно для мене потрібна. Дорогі брати і сестри, коли в житті діти неслухняні, коли батьки мої щось погано роблять, чи хтось в церкві щось погано зробив, дорогі брати і сестри, Слово Боже каже, що ми є тіло Господа нашого Ісуса Христа. Навіть порізана рука, вона дуже сильно важлива в тілі Господньому. Навіть коли болить, навіть коли замерзає, я все одно дякую Богу за цю руку. Дорогі брати і сестри, нема неважливого члена в тілі Господа нашого Ісуса Христа, апостол Павел говорить до Коринфської церкви. Хтось має дар говорити Слово Боже, хтось має дар гарно співати, хтось має дар гарно розказувати вірша. А ти сидиш, може, і думаєш, та як я тоді був злий, да, на себе, що я не можу, вона не може. Може, ти зараз поранений, може, тобі зараз проїхалась ця пилка по нервах. Але прийде той час, коли ти принесеш плід для Господа нашого Ісуса Христа.